Добрий ранок всім. Тепер у нього буде прізвисько Мандрівник. Ну, я не дуже, правда, це вже добре, але що поробиш. Ось цей голубок 105-й. Був ролик, коли він повернувся на наступний день. І оцей ролик з польотом, що ви тільки що бачили, це позавчора був. Тобто він прилетів, цей голуб. Я не знаю, що він не сів, бо я не дочекався його. Я пішов, не те, щоб не дочекався, я додому пішов, а потім вийшов, його нема. І так я його, коротше, він і не сів вдома. Думав, може, його забрав яструб і все таке, але ні. Прилетів він аж через день. Давай. Я йому відкрив льотки. Цих я випустив, ну не випустив, маю на увазі, в вольєр випустив. О, бачу, він побачив, що літок відчинений. А тих поки що не випускав, ще зачинені. То я вийшов зранку, а він гуляє, бачите, пішов за камерою, сходив, то поки цих випустив. Ну давай, давай, залазь, бо я хочу йому хоч сипнути жменю зерна. Отакий мандрівник. 2 дні десь шатався. Хто знає, чому він одразу не сів. Можливо, ястреб, можливо, така голова погано працює. Хоча у нього раніше там зиму він літав, не було помічено такого. А голубка сидить на яйцях. 2 дні сиділа на яйцях, але голубки не бросають яйця. Трохи, бачите, такий насуплений. Ну то нормально, він 2 дні ж не їв нічого. Так що третій пішов вже. Третя доба пішла, що він не їсть. Не знаю, що де він там гулявся. Ну, коротше, урчить. Да, там твоя голубка. Ладно, давай. Все, до побачення всім. Мандрівник вдома. Так, ну вже от пару годин пройшло після того, як він прилетів. Ось він сидить, бачите, такий насуплений такий, втомлений. Я зараз вирішив його спіймати і подивитися, чи не поранений він, чи там все у нього добре, чи не все. Біля голубоньки сидить, бачите, але на гніздо не йде. То він, я думаю, Ай, ось він, цей кримачок. Зараз ми роздивимось його. Так. Чого сам не помічаю. Так, ну дивимось. Ну тож, худий він, схуд. Голубок схуд. Такий, ага, слабенький, худенький. Мандрівник ти мій. Ну, він відійде, то не страшно. Я хочу подивитися, чи нема в нього. Та ні, начебто нема нічого такого. Ну, я не помічав. Не помічав. Думав, може, десь поранення є, чи десь щось його вибито. Всі пір'я на місці. Все на місці. Він трохи наївся. Я трохи, я йому трохи, ну, точніше, я всім дав поїсти там небагато вранці. Він також встиг поїсти, бо я не хочу його зараз накормлювати дуже, щоб йому не стало гірше. Ой, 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 ой. Промазав з переляку, да? Ну, давай, я тебе так. Та що ж ти, я хочу тебе до голубки, щоб ти полетів, а ти не летиш. О, та ні, по-моєму, він ще тебе не хоче змінювати, бо у нього, по-моєму, сил нема ще. Хоча сів на гніздо і сиди, ну, коли голуби відчувають, так сказати, слабкість у себе, то вони не сидять на гніздах, хто знає. Або прихворіє, буває голуб, отак от, як зараз прилетить, то вони не садяться на яйця. Я помітив вже по своїх голубах. Ну, може, я думаю, що він сяде, він зараз трохи відійде, то ще мало часу пройшло. Можливо, зараз вже і сяде. Він та не хворий, так що просто що слабкий. А ти що сидиш, я не розумію. Сховався там. Хто на гнізді буде сидіти? Це 30-та. Красавчик голубок. Мені дуже подобається. Його сестру пропала. Ну ладно, нехай тут сидять. Мандрівник уже відходить. Все, всім до побачення. Так, ну вийшла біла голубка вже. Мабуть, мандрівник сів на яйця. Так, продовження, коротше, фільму. Ось голубонька, то вона вже 2 дні сиділа сама на яйцях. Думаю, хоч трохи погуляю.
Як ви вважаєте, чому так сталося? Чому голуб так себе показує? Ну, як на мене, то погано так, що він себе показує. Тобто, я не знаю, чому він, правда, не сідає вдома. Але другий раз він завжди підхоплюється. І бачите, другий раз вже він не сідає вдома. За яких обставин, не знаю. Повертається додому, начебто добре. Вранці другий раз він повертається вранці, тобто голуби зачинені, він знає дім. Виходить, що він знає дім. Ну, звичайно, він знає дім, бо він літав. Скільки літав, і я ніколи у нього за ним таке не помічав такої поведінки, щоб він не сідав вдома, отам, знаєте, на сусідньому будинку чи десь щось таке. Ну, не знаю. Я не знаю навіть. Для мене щось це, ну, для мене це не добрий знак, я так скажу. Що він уже другий раз мандрує десь. Приходить, звичайно, добре, але я так розумію, що він колись долітається. Я вже, якщо чесно, розумів, що якщо він зараз не прийде це сьогодні, то був його, так скажемо, вже 2 дні. Якщо не прийде, думаю, то вже не прийде. То щось сталося, мабуть. Але ні, бачите, все-таки прийшов. Ну, таке, коротше. Змішане таке почуття по ньому. Думки такі. Ну, більше не дуже добрі, ніж добрі. Той день я перший раз, коли прийшов, я взагалі не знаю, за яких обставин він пропав. А зараз всі сіли вдома, він чомусь літав і кудись подівся. Я не знаю, куди він подівся. Я нагадаю, що я відійшов там на 10 хвилин чи наскільки я всього-навсього відійшов. А потім повернувся, а його нема вже. І так я його не дочекав. Так, щось вони тут налякалися. А, яструбок, яструбок. Яструбок літає. От отак буває. Вони, тут зараз я тут стою, вони трохи, а отак от буває, сиджу вдома, вони кучею кудись полетіли, вискакуєш, а тут яструб. Ну, одна от нещодавно пропала голубка, я думаю, вона отак от і пропала. Через носатого того. Вони налякані бувають. І вони прямо то як, знаєте, в кубки такі, як бджоли, в один бік, як полетять всі. В один бік, що добре, що ніхто куди, а в один бік вони так, ну, хто, все одно ж буває, хтось в бік кудись там чурхне.
Ну, я думаю, що вони приблизно десь так і пропадають, голуби. Дує вітерець зараз дуже добрий, бачите, вітерець добрий такий прям ганяй, ганяй, тільки ганяй. І, ну, голубе небо, воно, звичайно, небезпечне, але, ну що ж, по всіх погодах ганяємо. Але не зараз, зараз нікого вже ганяти. Трохи вже якраз у мене є запасні пари, вони вже трохи йдуть. То туди, то сюди, то он до Олексійовича. Одного то пропала одна, то ще там пішла пара. Ну, до речі, потрохи-потрохи і так запасні голуби, вони так і закінчаться. Чи вже, можна сказати, закінчилися. Погано, звичайно, коли оте таке виходить, що по типу треба, що воно все по парах. І отак от зараз вони гуляють, літають. Ось цей кримачок старенький, що я його переплутав. Тепер то я бачу, що це він, але чомусь я його тоді ж переплутав. А, летять, бачите. Он. А що це? Ну, граки бачу. Я б все таке враження, що тут не тільки граки. Вони тут літають. Чи це хижаки? Та ні, начебто граки. А ну-ка, я зараз наближу. Бо я надивився. Надивився на сонце. Не бачу, що там наближаю навіть. Ага, там бачу, що там і яструба ганяють, бачу. Граки ганяють. Схоже, що яструба. Чи одного, чи не одного. Ну, до речі, тут щось, коротше, кіпіш тут йде. Ага, оно, знову яструб бачу. Бачите, ось яструбок, а ось грак з ним. А то вони і налякані, а то голуби і налякані. А ось яструбок. То вони бувають, як чурхнуть кудись. Грак і яструб. І це тут багатенько їх. І граків, і яструбів, чи якийсь переліт, чи щось. Щось схоже на переліт якийсь. Щось схоже на переліт. Ну що ж, вони собі, ми собі літаємо. Ну, цей політав тоді теж. В мутні типи входить теж.
Ну, я думаю, що 105-й мандрівник, він вже, ну, найближчим часом не буде у нього бажання політати, чомусь і мені так здається. Бо він заслаб і тепер буде відходити, набиратися сил, відновлюватись. Ну ладно, вимикаюсь. І так вже назнімав, назнімав, нормально назнімав. Багатенько назнімав. Всім до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей.